Пане Сергію, скажіть, будь ласка, от в чому зараз є найбільша потреба для батальйону? Що плануєте закуповувати, що треба? Де люди можуть бути вам корисні?
Доброго вечора. По-перше, хотів би сказати, що дуже радий вашій позиції, що ви, власне, тримаєтесь українського контенту. Це дуже важливо. Я думаю, у нас достатньо спеціалістів, просто їх треба дорозкрутити, і вони так само будуть дуже медійними і улюбленими. Вони є. Щодо нас, наш батальйон, ну ви знаєте, ми, власне, фактично добровольці з двадцять четвертого лютого лева частина наших бійців пішла в ТРО. Я там в перший тиждень березня вже так само по знайомству туди потрапив. Дуже радий, що познайомився з цими хлопцями. Ми разом пройшли дуже серйозні випробування на Харківщині. І дуже приємно, що командування нам довірило значно зараз серйозніший напрямок, хоча ну, всі напрямки серйозні, але все-таки Донеччина, там реально дуже пекельно, і там буде вирішуватися доля цієї війни, я так, ну, ризикну сказати. Ми потребуємо підтримки в контексті підготовки до зими, в контексті ремонту машин або купівлі машин. Розумієте, машину можуть просто розстріляти, знищити одною там міною, припустимо. Ну, машина може просто поламатися десь серед поля, не витримати там її механізми, заміна коліс дуже дорого коштує, там паливо. І в тому числі, що дуже важливо, збивають наші мавіки. А, і, а мавіки зараз це невід'ємна частина нашого, власне, збройного протистояння і перспектив успішного його вирішення. Тому дуже потрібні кошти. От, ну, це так я досить поверхнево пройшовся а, за первинними потребами. От, ну, одяг так само там і, і так далі, дрібніші якісь моменти. Але от оці пункти дуже-дуже потрібні, ви розумієте, це те, що я зараз прорахував, це десь уже десь е, півмільйона гривень. Ми дійсно будемо вдячні за кожну гривню, за кожну копійку, за ваше добре серце. Ми щасливі служити Україні, ми пройшли випробування от на Північній Слобожанщині, зараз виходимо на Донбас, е, от, і не підведемо, я вам гарантую.
Пане Сергій, ну гурт «Тінь Сонця» і до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації завжди вирізнявся патріотичними, такими справді патріотичними треками. Тому я хотів вам, знаєте, таке запитання задати. От як е, зараз, наскільки у вас залишається, ну, то не зовсім правильно сказати, часу на творчість, так? Тому що зараз ви воюєте. А от часу на думки про творчість, от скажімо так, наскільки, чи ви повністю абстрагувалися від цієї діяльності і лише е, зараз подумки на полі бою? Хоча теоретично мені здається, що е, десь можна знайти точки дотику, да, і мотивувати е, себе творчістю і творчістю своєю, е, своїх побратимів.
Ну, я вам скажу таку страшну річ, можливо, для когось, що, звичайно, війна затягує, і ти починаєш жити новим життям. От. Але деякі моменти, звичайно, завжди лишаються в тобі. Якась, можливо, твоя сродна праця, як казав Григорій Сковорода, твої рідні, от, і загалом любов до цього світу. Ну, тобто, знаходячись на бойових позицій, позиціях, ми знаходимо час інколи і милуватися нашою прекрасною українською природою. Але, звісно, це все на другому плані. В першу чергу для нас це перемога, боротьба з ворогом, там спостережні пункти, штурми, обстріли з мінометів і просування далі, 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 далі. Все, що у нас є, скромні наші можливості Т Р О, я вам перерахував. От, ну, власне, так діємо і не жалкуємо. В цьому є своєрідна, знаєте, якась і винагорода, винагорода, честь захищати батьківщину, правда.
Ви згадали про Донеччину, про те, що там може бути якраз вирішальна, вирішальна частина цієї війни. І тут справді більша половина області зараз ще знаходиться під окупацією. Але ті території, куди ви, можливо, заходили, чи вдавалося поспілкуватися з місцевими, ті, які там є? Ну, справді, багато людей багато років вже так під цією російською окупацією. Тобто, чи є у вас якісь, можливо, якраз враження так про, про спілкування з ними?
Е, ну, суттєво змінилася їхня позиція. Звичайно, я не соціолог, я не робив опитування тих самих людей, але, <clears throat> власне, більшість із них, звичайно, дуже вдячні і розуміють, хто є ворог, а хто є брат. Е, от, і тому, власне, вони дуже раді, що Харківщина майже вся визволена, незважаючи на проблеми з водою, з опаленням, там, з електрикою. Це все задачі, звичайно, нашої держави, яка вона має паралельно по можливості вирішувати, але воїнам вони дуже вдячні. І переважно зараз уже навіть ті люди, які були байдужі, чи там якісь з сепаратистськими настроями, ну, наприклад, мені подруга переказувала, яка там довший час жила, мала там дачі в, в тих селах, то більшість людей перейшла на українську сторону, під український прапор, не тільки над собою, але й в душі.